Коли ми обговорюємо з вами проблеми, завжди стоїть питання, що робити, як виходити з цієї ситуації, коли все корумповане практично, і ми дійшли вже до ручки. Я вам скажу, а ми маємо зробити аналіз. Ми навіть не аналізуємо, ми навіть не знаємо, що президенти, уряди, представники народу у Верховній Раді, що вони зробили за тридцять чотири роки доброго, що вони зробили поганого. Бо зараз кажуть, що нічого доброго вони не зробили. Друзі, послухайте. Ну давайте зробимо аналіз і прорахуємо, ну, чим ми зараз займаємося. І не тільки ми. Багато зараз по Україні є рухів, які хочуть все-таки зрозуміти, що нам очікувати завтра на виборах. Знову з пустого в порожнє? Чи все-таки ми зможемо зробити аналіз, зрозуміти, що було не так з нами? Чому ми так голосували? Чому тридцять чотири роки, а все гірше і гірше? Чому сьогодні в суди проста людина без адвоката не зможе попасти? Просто фізично не може. У мене є історія про людину, пенсіонера, в якого його дитина, внуки, які не мають паспортів навіть, розумієте? Тобто вони е, хворі, і наша держава не може зробити так, щоб в нього, в його дітей були паспорти. Чому? Тому що вони самі не можуть подати, він не може в суд подати навіть заяву. Чому? Тому що потрібні адвокати, грошей немає, все по кругу. І на, настільки нас відігнали від правосуддя, ну, правосуддя, ви розумієте, да? Навіть від тих судів, ми навіть в такий суд е, корумпований не можемо попасти. Чому? Тому що там сидять люди, які понадівали ці тряпчані мантії, так звані, получають по сто, по двісті тисяч зарплатню, і ми туди ще й попасти не можемо. Якщо попадемо і в нас немає грошей, то ми нічого не вирішимо. Отак ми живемо. <clears throat> Тому пропозиція, звісно, друзі, все проаналізувати і підготуватися до виборів. В кінці кінців у нас є шанс проголосувати за тих, за себе проголосувати в кінці кінців, піти, взяти на себе відповідальність, піти на вибори, виграти їх. Я не хочу чути сьогодні питань, що нічого не вийде в нас, Ми бідні, нещасні і таке інше. Тобто я не хочу цього чути. У нас є сьогодні шанс. Електоральне поле чисте практично. Голосувати за бувших ніхто не буде сьогодні. За винятком. За винятком своїх, отам, що вони варяться в одній каші. А ми з вами за них голосувати не будемо, будемо голосувати за своїх, за себе. Беремо відповідальність, друзі. Беремо відповідальність, об'єднуємося, йдемо вперед. Нічого не бійтеся, друзі, нічого не бійтеся. Нічого вони вам не зроблять, нічого. І не виграють вони, і не пройдуть. І те, що вони розказують, що в них дуже багато грошей, да пофіг. Пофіг, не куплять вони вже. Можете не сумніватися, друзі. Зовсім не сумніватися в цьому. Це я вам даю гарантію железобетонну. Тому ми робимо аналіз, ми аналізуємо, ми донесемо до людей все-таки, що було не так. Де ми з вами помилилися конкретно, як ми можемо виправити цю помилку? Ми з вами. Я не хочу скидати все на те, що хтось винен. Я особисто винен, що не брав на себе відповідальність в такій мірі, якій міг взяти. Ми всі разом з вами не дотягнули десь. Голосували не за тих. Сьогодні є за кого голосувати, друзі. Сьогодні є. Сьогодні ми з вами маємо йти у владу. І подвинути їх. І все. І змінити все. Дякую.